Звати мене Богдан. Е, Собачка має рік. Ми її знайшли, коли їй було два місяці. Породи я, на жаль, не можу сказати. Це була, напевно, що дворняжка, хоча є якісь там суміш, можливо, якогось там пітбуля, стафа. Не можу до кінця точно сказати. Вона з нами пробула вісім місяців, поки ми каталися своїм підрозділом. Вона сумісно разом з нами продовжувала кататися по Україні. Потреба полягала в тому, щоб адаптувати, попробувати собачку до цивільного життя, щоб вона розуміла, що є ще безліч інших собак, що вона могла спокійно проживати вдома, в домашніх умовах, з сім'єю сумісно, з іншими маленькими собачками також дружити. У комунікації приходили класно від першого заняття, від адміністраторів, від інструкторів до самого останнього заняття все було супер. В школі сподобався підхід до кожної собачки як до певного індивідуума. Дуже гарно було представлення будь-якої собаки. Умови дуже гарні також. Думаю, що проблем під час навчання не було абсолютно ніяких. Можливо, в подальшому мені буде просто важко зрозуміти, тому що у інструкторів є набагато більший досвід спілкування з собачкою, але буду пробувати контактувати і в подальшому звертатися повторно. З інструктором заняття проходили класно. Спочатку я не розумів, можливо, більше своєї собаки, так як розумів інструктор на тому етапі, але кожне заняття з кожним разом ставало краще і краще. Да, сто відсотків співпали будь-які очікування, тому що я побачив, як собачка за місяць часу змінилася, як вона адаптувалася, як вона розуміла будь-які команди, які я їй казав, як я їй розказував. Тому так, змінилося і очікування суперове. Так, звісно, з задоволенням будь-яким товаришам, друзям, з задоволенням розкажу і розказував вже на даному етапі. Оскільки я побачив, як мінялася моя собачка, я би хотів, щоб кожен власник зрозумів ці всі аспекти. Обов'язково. І думаю, що ближчим часом тільки чуть-чуть побуду з собакою, хоча б звикну до неї знову і знову відправлю її до вас.